Зараз буде розмова із Галиною Курницькою. Вона провідна експертка програми «Охорона здоров'я Карітас України» і очолює напрямок «Домашня опіка». Андрій Куликов працює при мікрофоні. Для початку, пані Галино, наскільки я маю правильне уявлення відносно Карітас Україна, що ви не чекаєте, поки вас попросять, а самі досліджуєте і пропонуєте.
Так, насправді Карітас України не чекає про допомогу, ми самі шукаємо шляхи, щоб допомагати тим, хто є в найбільш такій великій потребі.
Угу.
І насправді програма домашньої опіки – це є одна з найдавніших напрямків Карітасу України. І саме ми розпочали таку програму догляду вдома надавати з 1998 року. І ця...
Чекайте, я порахую. 25, 2, 27 років.
Так, понад 25 років ми вже надаємо і підтримуємо наших людей, які залишаються в такій найбільш потребі, які потребують сторонньої допомоги та піклування вдома і не мають можливості близькі доглядати за ними.
Угу.
Можливо, є такі серед них, є дуже багато одиноких, які не мають нікого, щоб за ними доглядали і піклувалися. І дуже багато саме старших людей, які є в потребі, вони хочуть залишатися в своїх домівках, залишатися, своє життя продовжувати і проживати. І тому саме така програма догляду вдома і безпосередньо наші локальні організації є і допомагають, щоб покращити якість життя тих людей і допомагають таким людям.
Оце прагнення залишатися вдома у українок і українців, воно особливо зараз нам стало очевидним, коли багато людей із окупованих територій не виїздили, тому що вдома є вдома, і, скажімо, а деякі люди, які за ними доглядають, теж не могли їх покинути, бо на окупованій території немає ж Карітасу України і вчасно допомогти там нема кому. А пані Галино, коли люди кажуть дуже багато, я завжди запитую, а поточніть, бо уявлення про дуже багато у різних людей різне.
Ну, сьогодні Карітас працює в 12 областях України, і це є 22 локальних центри, які безпосередньо надають таку допомогу, піклуються про таких людей вдома.
Угу.
Така допомога є не тільки безпосередньо для самих прямих бенефіціарів, які є в потребі, ми допомагаємо і родичам, навчаємо родичів, як доглядати за своїми близькими, рідними людьми, допомагаємо їм з такими у випозиченні асистивних засобів для догляду, тобто там
Асистивних – це по-нашому допоміжних.
допоміжних засобів, це там протипролежні матраси, приліжкові туалетні стільці, які також допомагають і полегшують догляд вдома.
Угу.
Що є дуже...
Пані Галино, ви так про це розповідаєте, що в мене враження, що ви й самі це робили або робите.
Звісно, я безпосередньо розпочинала дану програму саме, я за освітою медична сестра, і саме у місті Львові я безпосередньо розпочинала і працювала, і допомагала таким людям безпосередньо вдома доглядати, піклуватися.
Так? Ага.
Ми, починаючи дану програму в 98-му році, на жаль, не мали де навчитися, як це робити, тому що в Україні немає жодного такого закладу, де б можна було це навчитися. Тому нашими безпосередніми донорами нашої програми, які були від початку і залишаються, на превеликий жаль, до сьогодні, це є Австрія Карітас, Карітас Німеччина.
Так а чого на превеликий жаль?
На превеликий жаль, бо хотілося, щоб...
Це ж добре, що вас ніхто не кидає.
Та, звісно, що само собою, що ми дуже щасливі, раді цьому, але ми би хотіли, щоб трішки більше держава і нам допомагала допомагати тим, хто є в потребі, адже незважаючи на те, що є багато і державних інституцій, це і державні територіальні центри, вони теж не охоплюють усіх, хто є зараз в потребі. І ми постійно, наші можливості фінансові, ми це розуміємо, тому що ми проводимо оцінку потреб у регіонах, ми бачимо, наскільки є звернення у локаціях, і ми шукаємо розширення даної програми. І дана програма, насправді, ми дуже щасливі, що наші донори нас підтримують, але це також ми би хотіли, щоб ми мали такі більше і від держави, від місцевої влади фінансову підтримку.
Зрозуміло. О, від місцевої влади це дуже-дуже важливо теж. Нагадаю, Галина Курницька, провідна експертка програми охорони здоров'я Карітас України зараз в етері Громадського радіо, і ви, шановні слухачки і слухачі, можете дуже просто і безкоштовно зателефонувати 0800 30 40 33, поставити запитання пані Галині на додачу до моїх, а можливо хтось із вас мав справу із доглядальниками, доглядальницями з Карітас України, і ви можете їм в етері подякувати за те, що було. Але от коли я кажу, що мав справу, чи там доглядали цих людей, дбали про них, я думаю також про те, що буває, на жаль, що людина не самотня формально, є родичі, є там, ну, та, родичі, колишні колеги і так далі, але вони про цю людину не дбають.
Угу.
Ба більше, коли цій людині пропонують допомогу, вони кажуть, не суйтеся, не пхайтеся не в свою справу, а насправді ведуть до того, щоб, ну, перепрошую, позбутися цієї людини. Що такі випадки, як бувають, як Карітас в таких випадках діє, коли бачить отаке?
Ми насправді, коли до нас там чи сусіди звертаються, є випадки, коли безпосередньо сама людина може зателефонувати і звернутися про те, що вона потребує допомоги.
Угу.
Траплялися в нас такі випадки, що родичі відмовляли і казали насправді, що вони за нею доглядають і вона цього не потребує.
Угу.
Та проте насправді через певний час ми пояснювали, наскільки ми можемо допомогти і полегшити і для самих них піклуватися про їхніх близьких, і допомогти навчити їх, як це робити. І насправді люди хочуть згодом, щоб ми до них ходили, і ми їх переконуємо в цьому, і люди нас пускають, і ми піклуємося про їхніх близьких людей, якщо це справді потребує, бо дуже багато є різних кейсів. Сьогодні це складно є пояснити і розповісти про всі кейси, випадки, які ми стикалися.
Краще про випадки розповідати, ніж про кейси.
<laughs> Про випадки. Але люди з вдячністю згодом дуже дякують нам за нашу допомогу і підтримку, бо бачать, що ми допомагаємо, ми реально допомагаємо, і в цьому є багато дуже великих плюсів.
Або про приклади.
Люди покращують свій догляд і піклуються самі згодом вже самі починають піклуватися. Ми доглядаємо за людьми і надаємо допомогу лише тоді, коли людина потребує, коли вже стан, є в нас такі випадки, коли стан покращується, і ми людину навчаємо і залишаємо, і йдемо іншим допомагати людям. Тобто люди з вдячністю нас згодом, про нас вже всі знають.
Угу.
Насправді, ми коли починали в 98-му році, це було дуже складний процес, будемо казати, завоювати таку довіру серед населення місцевого по локальних, там, де ми впроваджували дану програму, тому що
Угу. А починали зі Львівщини чи де?
Львівщина, Тернопільщина, ну, Західна більше Україна.
Ага.
Ми починали, так як я безпосередньо починала з таку, знаєте, з самих низів допомогу, тому я бачила, як нас не впускали в квартири, закривали, виганяли.
Угу. Угу.
Проте згодом ми вже маємо гарний авторитет, що це багаторічна наша праця, і ми маємо дуже гарний авторитет серед населення, тому люди знають про нас і довіряють нашим організаціям про те, що ми працюємо з відповідальністю, і саме наша робота і допомога є такою високоякісною, кваліфікованою підтримкою для самотніх людей, для родичів, яких ми навчаємо, доглядати і піклуватися про їхніх ближніх.
Пані Галино, а ні, кажіть, що важливо, а потім я запитаю про те, що теж важливо.
Важливу увагу ми також дуже приділяємо нашим професійним навичкам персоналу, що дуже покращує їхні можливості і комунікувати з нашими безпосередніми прямими бенефіціарами та їхніми родичами та сусідами, які колись, можливо, піклувалися про них, згодом вони перестають про них піклуватися.
Угу.
Тобто саме навички, підтримка кваліфікації нашого персоналу є дуже важливою, також невід'ємною частиною в нашій програмі.
От я ще подумав, що є самотня людина. Ну, дехто з них взагалі прикутий до ліжка, та, і це я роблю висновок з того, що ви говорили і про протилежні матраци, про ці туалетні стільці, які біля ліжка і так далі.
Угу.
А людина вірує, і людина має, ну, час від часу, бодай, зі священником говорити. Що ви в цьому сенсі? А піти вона не може, і повести її туди не можуть теж, так?
Та ми дуже радо і допомагаємо людям не тільки там в допомозі соціальної такої підтримки, але ми також допомагаємо і в духовній підтримці.
Угу.
Насправді, у нас є багато людей, які мають там різне віроісповідання, адже ми надаємо допомогу не усім потребуючим, незалежно від їхнього віроісповідання.
А ще скажіть, що й тим, хто агностики і атеїсти теж.
І ми, є, звісно, що так є.
Ну, ага.
Є в нас і такі. Тому людина, яка бажає там священника, ми залюбки просимо або нашого капелана нашої організації відвідати, або йдемо в ту церкву, там, де людина колись раніше ще ходила, і запрошуємо священника до людини, там, чи висповідатися, чи просто поговорити, таку духовну підтримку отримати і надати.
Угу.
Адже, окрім духовної ще підтримки, наші центри надають і психологічну підтримку, тому що це особливо в теперішній час, у час війни, в якій ми вже живемо, 3 роки вже минуло, люди дуже багато потребують такої, окрім допомоги безпосередньо, також потребують і психологічну підтримку. І в нас саме в даних напрямках ми розвинули в наших центрах психологічну підтримку, це є індивідуальні консультації психолога-професіонала, або групові арт-терапії, групові консультації, де людина, яка ще має можливість прийти в центр і брати участь у різних заходах групових по психологічній підтримці. Також люди з радістю відвідують такі заходи, і ми бачимо в тому дуже гарні покращення психоемоційного стану наших підопічних.
Звідки гроші?
А звідки гроші?
Угу.
Гроші ми маємо.
Ну, там про австрійців ви згадали щось.
І ми маємо фінансову підтримку від Карітасу Німеччини, від Карітасу Австрії.
Угу.
Це багаторічна така в нас підтримка, і наші партнери нам допомагають допомагати в Україні і підтримувати незахищених людей, які є в цьому в потребі і потребують такої допомоги. Насправді донори дуже з такою люб'язністю нам допомагають, щоб ми допомагали іншим.
Є такі дані, що більшість соціальних працівників в Україні самі є людьми старшого віку. У мене до вас, пані Галино, запитання, по-перше, де ми починаємо рахувати старший вік? По-друге, старший вік ще не означає, що людина неспроможна <laughs> фізично і розумово.
Так.
От. А по-третє, все ж таки, ну от наскільки молоді люди до вас приходять, якщо, скажімо, ми беремо молоді, це до 35 років. Хоча я не дотримуюсь догматично цих визначень, мені ваша думка цікава.
Наші працівники програми догляду вдома є сталою командою, і насправді ми починали всі молодими, коли нам там було 22 роки.
Угу.
І в нас є дотепер команди і працівники в нас є молоді. Я би не казала, що це таке, знаєте, що там працівники соціальними є старшого віку чи похилого віку, навіть не знаю, як це сказати.
Угу.
Ми є молоді, насправді людина, яка може працювати, може допомагати, вона навпаки більше, ну, бо люди є, які не хочуть, інколи трапляються в нас такі моменти, коли бенефіціар не хоче там дуже там молодої людини.
Так, звичайно, таке, так.
Є такі в нас, є, трапляються.
Але бачив я і випадки, коли навпаки кажуть, що я сама там, чи я сам старий, що ти мені такого <laughs> направив, мені молодих треба.
Ні, насправді, але в нас працівники усі насправді дуже кваліфіковані, і незалежності від віку, працівники є всі професіоналами, і команди залюбки зустрічаються, обмінюються своїми якимись там випадками, які траплялися серед наших робочі моменти є.
Угу. Угу.
І насправді люди старші хочуть бачити і молодих людей, працівників, вони прислухаються до тих порад, які надають їм колеги, доглядаючи за ними, і вони в цьому переконані набагато більше, як воно їм допомагають. Люди, звісно, що старші, вважають, що вони прожили більше життя і мають більшого досвіду.
Угу.
Це теж є, їхня думка є дуже важливою, але працівники вміють комунікувати зі старшими людьми і вміють направити на правильно, як це має бути насправді. Тому переконати і вміти спілкуватися зі старшими людьми є дуже важливою в наш час, в нашій роботі. Це є дуже важка і фізична, і психологічна робота, тому що робота з людьми є складною, але ми в цьому працівникам допомагаємо, як це справлятися, і вони дуже прекрасно, гарно справляються допомагати і налагодити ту комунікацію зі старшими людьми.
Ну, я прямо у вашому голосі відчуваю, чую задоволення від того, як це відбувається.
Тому я не бачу в цьому. Ну, насправді я є дуже задоволена, як працівники наші команди працюють, тому що ми бачимо їх, я бачу їхній зріст, такі успіхи в цьому.
Угу.
Тому я в цьому абсолютно переконана, що вони вміють і налагоджувати, і вміють налагоджувати цю комунікацію і з родичами, і безпосередньо бенефіціарами нашими.
Угу. Пані Галино, в нас ще є приблизно 4 хвилини, і я от подумав, що приходять люди з Карітасу, доглядають, більше у людини, скажімо, нікого немає, хоча, звичайно, є і інші випадки, коли є і родичі, та, і так далі. І от людина має до вас вдячність і, відчуваючи, що незабаром вона піде, ну, хто вважає в кращий світ, а хто вважає в небуття, каже, я хочу вам заповісти, і пише або каже, що хоче заповісти.
Угу.
Що в таких випадках робить Карітас?
Ну, насправді ми не маємо жодного випадку, щоб людина нам заповіла чи переписала якусь там квартиру, своє майно.
Угу. Угу.
Люди помирали в нас одинокі, нікого насправді не мали, але ми чітко дотримуючись цих такої політики, що ми не можемо, ми не беремо майна, не успадковуємо, ми людині допомагаємо і ведемо її до смерті. Тобто, якщо людина потребує священника, якщо людина потребує більшого, частішого догляду, ми вже бачимо, що людина буде відходити, вона вже в такому стані важкому, і ми дотримуємось тих норм і саме просто піклування.
Угу.
Були випадки, де коли людина помирала, працівник приходив, ми знаємо чітко процедуру, які державні служби мають бути саме коли людина вже померла, тобто працівник викликає там поліцію, всі, щоб були.
Ну, ясно, так.
Тому ми з цим зовсім не хвилюємося, тому що кожен працівник, який здійснює догляд, здійснює записи, яку процедуру, які послуги надаються, який стан самого пацієнта, тобто там, якщо стан вже
Угу. Пані Галино, а от ви кажете працівник, працівник, а я припускаю, що працівниця.
працівниця, так, хоча у нас є, в нас 95% це жінок, маємо 5% чоловіків від кількості.
Більше жінок у вас? Mm.
Та, працівниця знає всі процедури, як має бути, якщо стається такі випадки. Випадки були в нас, і ми з тим справлялися, і наші працівники жодного маєтку, жодної квартири не успадкували.
Ну, так, зрозуміло, зрозуміло. І нагадаю, Галина Курницька у нас зараз провідна експертка програми «Охорона здоров'я Карітас України». Ще 1,5 хвилини, за які, на жаль, ніхто нам на 0800 30 40 33 не зателефонував і не зателефонували.
А в який спосіб, може, є якийсь такий короткий номер телефону чи що таке, як можна з вами зв'язатися тим, кому потрібна допомога?
Ну, це в залежності, в якій локації людина є, потребує, і в нас немає такої безпосередньо гарячої лінії, щоб ми могли приймати такі звернення про допомогу.
Ага.
В залежності, в якому регіоні людина є в потребі, можна звернутися до Карітасу. Карітас є у всіх локаціях, і отримати цю допомогу і підтримку.
Угу.
Наші працівники прийдуть і допоможуть людині і вирішать ті чи інші питання, якщо в них є, чи переадресують в інші організації, якщо ми цього щось не можемо зробити. Хоча я думаю, що ми можемо зробити, адже окрім соціальних послуг, ми в рамках нашої програми Карітасу ми маємо можливість надавати і телемедичні послуги, і медичні послуги, адже Карітас має і медичну ліцензію, де надає первинну таку допомогу і консультації спеціалістів, лікарів.
Угу.
Також можна тут отримати, тому звертатися в залежності від регіону до наших карітасів, і люди, менеджери наші запишуть і прийдуть командою і проведуть опитування, і, звісно, що оформлять на обслуговування і надання такої допомоги і підтримки.
Це була розмова із Галиною Курницькою, провідною експерткою програми «Охорона здоров'я Карітас України». При мікрофоні Громадського радіо працював Андрій Куликов.